Мікс світшотів, вага 15 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Сорт буде у нас перший. І почнемо ми з ось такої класної кофтинки. Такий світшотик від H&M в розмірі S. Наступний у нас буде ось такий. Також у маленькому розмірі. Розмір у нас на 13-14 років. Наступний у нас буде ось такий світшотик. Дуже круто оформлені плечі. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, що гарний розмір. Елічка. Наступний у нас буде ось такий світшотик. Чи це навіть більше як худі. Дуже класно оформлений комірець на гудзичках та манжетики дуже цікаво зроблені. Наступна кофтинка в нас буде ось така сіренька, маленька, розмір емочка. Наступна у нас буде ось така велюрова. До речі, розміри від S, XS до XXL. Наступна у нас буде ось така сіренька. Така базова, я б сказала. H&M в розмірі S. Наступна у нас буде також в розмірі... Ні, емочка трошки більша. Ось така, типу, укорочена. Нагадую, ціна 4,5 євро за кілограм. Ось така синенька, чоловіча на замочку. Розмір елічка. Так, наступна. У нас як світер, воно так іде прикольно. Глянь, ніби тут світер, а ззаді тканина і рукава з тканини простої. Розмір у нас буде... Не пише розмір. Четвірка. Що це четвірка? Наступний у нас буде ось такий худак, бо він іде довгий. Це прям худі. Наступний у нас буде ось така сіренька, облягаюча H&M в розмірі XL. Так, наступна супер приємна, гляньте. Ось така в полосочку. Розмір не пише, мені здається, це one size. Наступна синенька. Ось така укорочена. Розмір також не пише, але вона оверсайзна. Наступна у нас буде ось така з вибитими квіточками та голими плечиками. <clears throat> Далі сіренька. Ось така прикольна. Та зелене худі, я б сказала. Гляньте, яке прикольне, велике. Розмір пише L. Так, далі сіренька. Сіренька з рожевим капюшончиком. Ось така. Малинова, така насичена, яскрава.
Так, сіренька. Ось така з капюшончиком. Від Primark. Розмір, на жаль, не пише. Ще одна малинова, але вже з принтом. Ось таким. Так, сіренька. Сіреньке худі. Гляньте, яке воно класне, велике. Просто тепле. Від Primark розмір XL. Так, ще один чорний худак. Такий стильовий. Розмір у нас буде розмір 20. 20. Так, рожевий худак. Ось такий прикольний, гляньте, з вушками. Сіренький ще один. Також з однією кишенькою, капюшончиком. Розмір у нас буде емочка. Так, ще чорний. Базовий ось такий. Розмір емочка. Далі буде ось такий худак зелений. Та ось таке класне чоловіче насичене худі. Темно-синеньке у розмірі L. Я вам показала не все наповнення лотику. Ось скільки всього ще залишається, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів і забирайте худі за 4,5 євро за кілограм.